Михайло Головко, засуджений по статті 368 частина 4 і 263 частина 1 Карного кодексу України до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна і забороною займати посади на найближчі 5 років в державних органах влади. Михайло міг би бути тут, на цьому кріслі, я його запрошував уже після того, як у нього було заведена карна справа за взятку в сумі 600 тисяч гривень, для того, щоб він розповів. Мені він розповідав про те, що це була підстава, зроблена якраз з провокацією на нього, коли його було призначено головою Тернопільської обласної адміністрації. Я не знаю, навіщо це було йому потрібно. Гарна людина, завжди усміхнена, завжди гарно одіта, чемно спілкувався. А це була фракція «Свобода». Так, він був саме в цій партії в Верховній Раді України депутатом і міг би сидіти на цьому кріслі, а тепер йому прийдеться сидіти 9 років. Я не знаю, навіщо йому взагалі потрібна була ця посада, займатися, особливо в військовий час, та отримати її від рук партії «Слуги народів». Що саме вимушувалось людину піти на посаду і чому вона стала лишньою саме на цій посаді? І чому саме цій людині призначають таку дуже величезний термін перебування під вартою, де ще з конфіскацією майна? Я зробив, наприклад, дві людини виніс саме на цю таблицю, тому що Михайла немає, але є таблиця. І на цій таблиці показав, хто саме був притягнутий до відповідальності, але чи отримав він строк. Ну давайте згадаємо, у нас є така людина, як Кауфман. І він розорив три банки. Це Фінбанк, це у нас Укрбудінбанк і Платинум Банк, якщо пам'ятаєте ці організації. Він практично їх обанкротив, вивів звідти 2,5 мільярди. Це були вкрадені кошти. Возилися дуже довго, але завдяки Злочевському, його закону, який було прийнято Верховною Радою України, ця людина осталася невиновною. Вона віддала просто 1 мільярд, повернула в казну України. Ми кожен раз чуємо цю цифру, повертається в казну України, але ми не можемо впевнитися, чи ці кошти на самій справі тоді поверталися. Куди той налічний кеш дівається, коли кожен раз заносять його в закрома батьківщини, але чи він йде на посадові якісь обов'язки для виконання для держави, для поповнення бюджету, чи, можливо, це йде сама цифра, а ми не знаємо, чи вони взагалі кудись уходять. Можливо, ця ж сама сума направляється в інший кошельок, чи в інший якийсь відстойник, де ці кошти потім будуть задіяні. Так от якраз вони взялися за три банка, але не взялися за дві компанії. Це Тезіс і Solution, пам'ятаєте?
Прибуток від цих компаній, оборот цих компаній складав більше 100 мільярдів в рік. І одної компанії, і іншої. Нерухомості було куча. І пам'ятаєте, коли він з суда виходив, якраз Котвицький, я тут записав фамілію, тому що людина сірий кардинал, і вона не всім відома, і обличчя не всім відомо, але займається дуже великими справами. Згадайте, коли на таможні у його співробітниці, нібито чи дружини, чи співробітниці, відняли 15 мільйонів доларів, яка вона ввозила за кордон. А що ж там відбулося? А він ще відмивав кошти Злочевського. Так він відвіз якраз за кордон нала в сумі 40 мільйонів доларів. Безнаказаність? Звичайно, безнаказаність. І такі люди сьогодні уникають покарання. Ну, Злочевського всім відома людина, яку ми знаємо, яка займалася і газовидобуванням, та ж сама компанія «Бурізма», де задіяний був також і синок Байдена. Вони привели його сюди для того, щоб політики всього світу мали кошти. Тому що Україна для багатьох країн, для багатьох політиків як відмивна яма. Це ж корупційна складова не лише України, це корупційна складова всього світу. Якщо вони виймають якраз такі кошти з України, це вигодно для них. Ну і була компанія «Бурізми». А скільки там було? 6 мільйонів доларів взятка, так? Його взяли на цьому, доказали все, довели, а потім пішли слухи, що відкупився він за 15 мільйонів доларів. І це слухи пішли не просто від якихось блогерів чи тих людей, які з вулиці. Це були слухи від самих перших високих посадових особ, які говорили, що дійсно заніс 15 мільйонів доларів. Країна то маленька. Такі суми завжди відомі всім людям, які проживають і рухаються в якомусь колі. Але для них це абсолютно нормально віддати в два рази більше, чим ти попався на сумі, і виходиш чистим із води. Але ж давайте згадаємо, та ж сама компанія «Бурізма» по виготку газу добувала раніше 300-400 мільйонів доларів, це отримали лише чистого прибутку. І з цієї суми вони мали. А якщо згадати ще ту нерухомість, яка кількість об'єктів була в Бурізмі, вона залишається якраз в цих людей на руках. Ну і, звичайно, коли ми дивимося на цих людей, що вони залишаються, наприклад, два приклади, які не чіпає сьогодні ніхто, тоді хочеться запитати, тих же самих НАБУ, САП і ВАКС, вони працюють, їх створили американці, але американці в цей час внесли сюди кошти і доволі таки непогано благають. Вони забирають того ж самого Злочевського, і Злочевський працює в них. Вони через Злочевського забирають кошти і доволі таки непогано мають. Вони у Кауфмана використовують його через банківський сектор для того, щоб використати людей. В них все чисто, тому що ні в Америці, ні в Британії, ні в Германії неможливо відмити такі кошти, тому що там зразу судова система тебе схватить. А політики світу використовують країни, такі як Україна, для того, щоб красти через неї гроші, звинувачуючи нас в тому, що саме ми, саме Україна сьогодні робить такі корупційні складові. Так от, що відбувається у нас? «Слуга народу» якраз відпускає тих людей, які покрали гроші, які доказані вже сьогодні судами, і вони сьогодні чисті, про них забувають. Це лише два. Давайте Голіка запам'ятаємо, да? Чи про нього всі вже забули абсолютно. Давайте Тимошенка, який виконуючий обов'язки був і сьогодні продовжує виконувати обов'язки десь у Умерова.
Про те, що там дорожнє будівництво, на які суми обікрали, і хто там приймав участь саме у цих складових, хто звідти витягував кошти, хто будував, хто розподіляв. Це все йшло з бюджету, замість того, щоб будувати укріплення. Навіть під час військового стану Умерова зараз Верховна Рада нарешті вирішила призвати до відповідальності. Він буде затверджений сьогодні. Верховна Рада засідає, можливо, завтра буде засідати, хоча я не знаю, в цьому місяці нібито призначено лише 2 засідання залишилось, після чого вони будуть відпочивати вже. А на наступному місяці Верховна Рада засідати буде 4 рази. Якраз визивають Умерова для того, щоб тут розповів, що ж відбувається у нас під Сумами, чому там не були улаштовані якраз дзоти, оборонні споруди і захисні бліндажі, які повинні були бути організовані. Хтось не розумів, що скіпчується величезна кількість війська, які ордою попре на Суми. А з'ясувалося так, що у нас військові сьогодні не готові захищати деякі. Дивіться, американець, як сьогодні заяву зробив про те, що його підрозділ, який знаходиться в 53-й бригаді, хоче знятися з контракту, який вони заключили, а там іноземні громадяни сьогодні боронять країну, лише із-за того, що смерті наших воїнів, точніше іноземних громадян, які підписали контракт сьогодні в Україну, стоять з половини не на Російській Федерації, не на російських воїнах, а стоять на наших командуючих, які саме винуваті в цих смертях, безглуздих смертях, завдяки своїм безглуздим командам, які дають сьогодні воїнам. І в цьому разі Михайло сидить не на нашому кріслі, а Михайло буде сидіти в тюрмі. Звичайно, що відбуваються дуже страшні події. І дивіться, як сьогодні, коли суддя зачитував рішення суду, в цьому разі, коли Міша упав в обморок під час суду, то зачитування справи продовжилося, ніхто не збирався його зупиняти. Просто він сказав: визовіть скору, але давайте будемо продовжувати судове засідання. Він зачитав це все, і зараз у Михайла є 30 днів для того, щоб він оскаржив рішення цього суду.
Суд протягом 30 днів з дня його проголошення. Учасники судового провадження мають право отримувати в суді копію вироку. Виключити швидку. Учасники судового провадження мають право отримати в суді копію вироку.
Михайло! Михайло!
Його копія після проголошення негайно вручається обвинуваченому та прокурору.
Дарина, як зараз?
Копія судового рішення не пізніше наступного дня після ухвалення надсилається учаснику судового провадження, який не був присутній в судовому засіданні.
Михайло. Ну, Михайло. Михайло.
Один час Михайло оскаржував, тому що його коли змінили якраз з цієї посади, він через суд зумів довести про те, що його звільнили незаконно і він поновився на посаді голови Тернопільської адміністрації. Він повернувся на посаду, потім звільнили його іншим разом. Тобто країна сьогодні перетворилася вже в якесь таке незрозуміле сприйняття, де справедливості абсолютно нема. І не потрібно її шукати, тому що сама система заклопотана таким часом, що сьогодні заганяє людей саме в цю чергу, де ми перебуваємо в якомусь такому становищі, де ми не розуміємо, що відбувається. Навіть Мішу сьогодні відпустили, ну тобто його сьогодні завезли, звичайно, на Лук'яновське СІЗО, але з Лук'яновки його можуть відпустити під заставу 15 мільйонів гривень. Якщо є рішення суду, то повинен сидіти. А якщо ні, то потрібно, ну як це за 15 мільйонів гривень тебе відпускають додому, займаються своїми справами. А потім роблять так, що тобі якраз ці кошти і не повернуть. Або буде величезна інфляція, повернуть тобі через 5, через 7 років. Або ти забудеш, махнеш рукою. Те, що робить наша держава, це і є та несправедливість, яка відбувається з нами, тому що судовий устрій сьогодні абсолютно споплюжений і є величезна можливість у Зеленського в адміністрації навести порядок в чомусь одному, як на якійсь отраслі, наприклад, Міністерство сільського господарства. Ти можеш навести порядок. Яким чином? Прибравши його взагалі. Ти можеш прибирати отраслі одну за іншою, і це буде покращувати лише стан в нашій країні. Ти можеш записати собі галочку, що я зробив якраз рішення для того, щоб покращити. Ти можеш сьогодні зробити хоча б судові органи якось більш-менш справедливими, щоб у людей появилася віра в те, що можна добиватися справедливості. Наприклад, що за 600 тисяч гривень, які інкримінують Михайлу, я не знаю, наскільки це правда, я не знаю, чи це доведено, тому що питання знову ж закручене в самій системі, за що саме давалася ця взятка, чи підставили, чи не підставили, чи як воно доведене, тому що він вніс свого товариша-волонтера, який дійсно допомагає фронту, для того, щоб профінансувати із коштів, які залишились за той період, які субсидії йдуть з держави якраз на бюджет місцевого рівня, для того, щоб ті об'єкти, які сьогодні потребують ремонту, на їх відновлення і кошти, якщо вони не використані і не спалилися в прошлому році, вони можуть перенестися на цей рік, щоб вони відремонтувалися цьому об'єкту. Тобто, розумієте, це все жахіття, яке відбувається в нашій країні. Замість того, щоб розпродати об'єкти, які сьогодні тягнуть в прірву нашу економіку, ми сьогодні допомагаємо тим об'єктам, і, звичайно, Михайло є в системі заложником саме цієї системи, тому що не потрібно було йти якраз в органи державного управління, хоча це самоуправління, але це державне управління. Як би ми не говорили, у нас до сих пор зберігаються посади, які призначаються з адміністрації президента України, не на місцевому рівні, тому що це місцеві бюджети, самі депутати або місцеві громадяни вибирають свого голову. А у нас що відбувається, ну тут призначення ще зверху. А коли потрібно відповідальність нанести, це незрозуміло. Що в нас відбувається в Києві, така ж сама штука. Є Ткаченко, яка голова військової адміністрації, людина, яка сама не служила ніколи в армії, яка нічого не розбирається в військовому стані, в війні, фронті, в збереженні чи захисті Києва є сьогодні. І вони на перегонки бігають з Кличком, тому що три посади – це голова адміністрації, голова військової адміністрації, голова Київради. Получається так, що це мерська посада, вони не можуть об'єднатися в одну єдину цілу. Це три посади, які об'єднані різними людьми, тому і ми бачимо, то Ткаченко з'явиться, тут же Кличко появляється, то Кличко з'явиться, тут же Ткаченко появляється на одній й тій ж самій якійсь площадці і розповідають одну ту ж саму новину. У нас настільки величезна стала корупційна величезна система, з якою ми боремося кожен раз. І кажемо, що це не лише система Києва, це не система України, це система всього світу, яка стала такою, якою вона не має бути. Тобто лібералізм свій час, який розвивався, який погоджувався, який рухався вперед, затягнувся до такого середовища, де держава стала царем. Тобто ми відійшли від монархії і ми повернулися в монархію, але державного рівня, де вони мають всю повноту влади і вони розпоряджаються нашими коштами, нашими свободами, нашими правами, нашими рішеннями. Вони за нас приймають рішення, що потрібно робити їм. Ми ж кажемо, що їх повинно стати менше. Вони повинні бути сервісом, а не управлінською структурою, яка диктує нам, що робити. Ми повинні змінити цю всю систему і змінити не лише в нашій країні, не лише в нашому місті, змінити у Європі, наприклад, чи у всьому світі. Україна може стати флагманом з іншої сторони. Якщо Україна з цієї сторони, то у нас Аргентина може з тої сторони. І об'єднавши усилля з двох сторін, ми можемо змінити взагалі цілий світ цій країні. Для того, щоб не було такого, що одні люди можуть красти мільярдами і їм за це нічого не буває, і людина, яка взяла взятку в 600 тисяч доларів, буде покараний, це треба ще довести, але буде покараний. Я думаю, що Михайло сам Головко, можливо, рано чи пізно, я йому написав, якщо в нього буде бажання, він, можливо, ще зможе прийти, доповісти і розповісти, і буде про що нам проговорити, про саму систему, і за те, навіщо він взагалі поліз в цю систему, навіщо потрібно. Але питання стоїть не в цьому. Питання стоїть в тому, що одна людина сьогодні Міша навіть не зрозуміє, чому саме він і чи є він виновний у цьому всьому. Якщо є виновний, наприклад, чи є відчуття того, що ти дійсно зробив щось неправильно в цій країні. Тому що кожен із них, вникаючи в систему, робить свою частину роботи. Чи можна сьогодні взяти ділянку міста Києва на відкритому аукціоні, не заплативши якусь взятку? Чи можна ввести в експлуатацію сьогодні якусь будівлю, не заплативши взятку, не домовившись з ким? Ми вносимо такі правила, і людина, яка видає сам ордер на землю, або ордер на введення в експлуатацію об'єкта, або на отримання ліцензії на банківську діяльність, або ще щось подібне, чи екологічна якусь захист, чи екологічне середовище, чи, можливо, на ті ж самі відходи, які є в Запоріжжі, Кривому Розі, для того, щоб їх використовувати для чогось, ти повинен до якогось чиновника прийти, розповісти і щось занести. Чиновник відчуває себе частиною системи, тому що він заносить і він бере. Не може він не брати. Так влаштована система, і він не розуміє, чи він є відповідальним за щось. А що такого порушив? Я працюю в тих нормах і рамках правил, які описані в Україні. Нам потрібно змінювати систему. Якщо ти з нами, приєднуйся і рухаємося далі. Щоб не було такого неподобства, яке є, тому що потрібно боротися саме не з наслідками цього всього, а потрібно боротися з причиною.